Пронто, пронто, мої кохані, думайте тільки про себе. З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог, феєчки. До деяких тарологів, які розказують, що чоловіки, вони слабкі, їх треба підтримати. Дівчата, ні. Нікого не треба підтримувати, крім себе. Це політика партії лише йде для того, щоб ви створювали родини з тими людьми, які взагалі, можливо, не готові до родини. І це нормально, вони мають свій вільний вибір. Тож шукайте рівню собі. Якщо ви думаєте, що ви когось зміните, ні, ніколи. Себе, себе, в себе, в себе. І це єдине, що зробить щасливо вас, вашого чоловіка майбутнього і ваших дітей. Дякую, що добавляєтесь в групу Telegram, заказуєте амулети і розклади. Так, дівчата, тут до вас приповзе на колінах той, хто вас вважає зіркою, хто ось так молиться на вас і думає, Боже, а де я, а де вона? Тобто ви для нього маєте такий образ. Можливо, ви і правда зірка. Скажу вам так, хто мене дивляться, ви станете зірками, хочете ви чи ні, але це буде в якійсь певній своїй галузі, тому що я така, і моя енергія вам передається. Ще про нього. Людина, яка зараз щось там... Вона сиділа-сиділа рівненько, подивіться, да, на попі. Але тут щось його ворушить в його житті. Каже, ні-ні-ні, давай, давай, рухайся, давай справляйся з якимись моментами, які в твоєму житті. Що це за людина? Людина, яка, дивіться, він тут міг якийсь час ходити до психолога, психотерапевта або й щось на Ютубі вивчати. Тобто якось своє мислення розвивати, його змінювати. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, не відповідають на моє запитання, але кажуть, що ви людину цю знаєте, ну ви ж, звісно, знаєте, тому що у вас з ним ситуація по повішеному, вона зависла і нікуди не рухається. А давайте ще про цього чоловіка. До речі, напишіть, чи знаєте ви його. Якщо хочете, щоб він, щоб він приповз, пишіть «хочу». Якщо не хочете, пишіть «хочу нового». Буде новий, але інший. Що це про цього чоловіка? Людина, е, бачите, у нього закриті очі, він, мабуть, з вами не бачиться, не може ваш, до вас доторкнутися. Тобто, або ви з них в обмеженнях щодо спілкування, або взагалі заблоковані. І тут людина, подивіться, вона в своїх думках риється, риється, по кругу їх пускає, пускає, але що? Та нічого, що б ти не думав, він може вам щось сказати хоче, розказати, ситуацію, пояснити, ще про нього. Аркан помірність. Класно, він стане рівненьким, він зрозуміє, знайде оцей дзен для того, щоб все було спокійно, рівно.